Як знайти відсоток від числа за допомогою калькулятора в телефоні? Для цього ми з вами маємо знайти значок відсотків. Він знаходиться у другому рядку калькулятора. Скинемо цей значок та перейдемо до простих прикладів. Давайте перевіримо на дуже простому прикладі, чи правильно ми будемо мати результати. Отже, знайдемо 50% від 40. Для того, щоб правильно ввести нашу задачу в мікрокалькулятор, нам слід спочатку набрати число відсотків, потім натиснути на значок відсотків і далі набрати те число, від якого ми шукаємо відсоток. Отже, давайте зробимо перший приклад. 50% знайдемо від числа 40. Ми бачимо, що внизу нашого запису з'явилось число 20. Дійсно, 50% – це рівно половина від числа 40. Тому ми правильно з вами ввели всі позначення і отримали вірний результат. Давайте трішки складніший візьмемо приклад. Скинемо цей результат та таку розв'яжемо задачу. Знайти 39% від 126. Отже, спочатку число відсотків 39, потім знак, відповідно, відсотків і число 126, від якого ми шукаємо. Маємо результат 49,14. Перейдемо до наступного прикладу. До цього ми брали число відсотків менше за 100. А тепер знайдемо число відсотків більше за 100. Тобто розв'яжемо таку задачу. Знайти 116% від числа 78. Отже, наберемо 116% число 78. Отримаємо результат 90,48. Ось таким чином ми можемо з вами легко розв'язувати задачі на знаходження відсотків від заданих чисел за допомогою калькулятора в телефоні. Цікавий той факт, що немає значення, яке число ви поставите спочатку, а яке потім. Число відсотків чи задане число. Давайте це перевіримо на останньому прикладі. Сформулюємо нашу задачу так.
Знайти 78% від числа 116. Отже, ви бачите, що результат ми отримали той самий 90,48.